Всім добрий день. Як перенастроїти меридіан на весь еф ем діапазон вісімдесят вісім сто вісім? В інтернеті гуляє багато інформації, але я робив по заводу. Міняв конденсатори в блоці У К В. Це У К В діапазон, це заводські номінали. сто п'ятдесят пікофарад це шістнадцять, то просто перепаяв це шість на місце це шістнадцять. Решта підбирав. Плюс потрібно відмотувати витки. Вхідний контур. Вхідний контур. У К В чотири двадцять п'ять витка, еф ем два сімдесят п'ять. Відмотати один і п'ять витка товстого дроту. Ел два У В Ч шість двадцять п'ять витка У К В, еф ем чотири і п'ять витка. Потрібно відміта-, відмотати один сімдесят п'ять витка товстого дроту. Ел три гетеродин У К В п'ять і п'ять витка, еф ем три і п'ять витка. Потрібно відмотати два витка товстого дроту. Замість конденсатора С чотирнадцять шість і вісім пікофарад, я такого не мав, поставив тример десять пікофарад, так легше. Так, щоб було видно, що тут роблено, зробите собі скріншот, якщо буде потреба. І результат.
Там не було ніякої цінності їх купувати. Вони були трошки дорожчі.
Мозку та судин. Саме
Синус ход.
Что это не Путин. На этой неделе мы увидели такую смену риторики. Я
Na podstawie na rzeczywiście działać. Ja
Сипати.
Чемпіон України Максим Молодан.
Это підписуйтесь.
Зараз працює Сільпо.
На стовпчиках термометра.
Krystyna Spytko.
Przez to, że, że polityka się zmienia.
Переважно. Слухай, ну тривалий головного болю, втоми, а втоми м'язів і короткозорості.
Як на шістдесят кілометрів від вишки працює прекрасно.